Кукусики-морковусики! Мене звати Морквинка, і я запрошую вас у Морквусин кінозал. Сьогодні я розповім вам особливу казку. І хоч ця історія вигадка, корінець даю, її повинна почути кожна дитина. Слухайте уважно. Хрумбум вперед! У чарівному світі жила маленька морквинка. Жила разом з бабусею у теплому будинку, що завжди смачно пахнув випічкою. Бабуся дуже любила морквинку, але мала безліч справ. Поки морквинка розповідала про школу, бабуся прасувала. Інколи вона хотіла погратися, але бабуся поспішала на роботу. Морквинка сумувала, коли так ставалось. Вона хотіла, щоб у неї була родина, як у всіх, що б це не означало, бо тоді, може, й не було б так самотньо. Одного дня в школі подружка покликала морквинку показати секретик. Це мені тато привіз. Грушка поклала на парту новеньку іграшку Хубі-Пупі. Всі діти про них говорять. Бадилля квітуче, це ж оригінал! Морквинка згадала свою хубі-пупі, яку їй пошила бабуся. Вона була мила, але ця була ідеальна. Морквинка подумала, якби в неї був тато, він би теж купував їй найкращі іграшки. Ввечері бабуся читала їй улюблену казку про велику родину Гарбузенко. А ми теж родина, нас же тільки двоє. Важливо не скільки нас, а хто ми одне для одного. Бабуся обійняла морквинку і зачинила за собою двері. Двоє. Ну хіба ж це родина? Лише половина. Наступного ранку випав перший сніг. Бабусю, поглянь, як багато снігу. Пішли ліпити сніговиків. Зараз не можу, морквиночко, готую. Біжи сама. Сама, сама, весь час сама. Лусни мій корінець. Сердита морквинка вибігла на двір і почала завзято ліпити. Перший сніговичок вийшов дуже сумним. Ні, друже, ти сам не будеш. Я зліплю тобі ідеальну снігову родину. Мама, тато, братики, її фігури зі снігу виходили такими морквезними, що вона сама дивувалась. Якби і я хотіла, щоб в мене була така ідеальна родина.
Я почув твоє бажання. Перед морквинкою з'явився чаклун у крижаному плащі з очима, що блищали, мов лід. Сніжок-пиріжок, хто ви? Важливіше, хто ти? Ти морквинка, яка хоче ідеальну родину. Я правильно зрозумів? Понад усе, усе на світі. Бадиллям клянусь. Чаклун усміхнувся і торкнувся снігових фігур своєю паличкою. Яка ідеальна погода! Але час йти додому. Ходімо, морквинко. Тепер ми твоя родина. Снігові мама і тато взяли за руки морквинку, і вона вмить забула, що на неї чекає бабуся. Новий будинок був ідеальний. Білий, рівний, мов з картинки. Усе було правильним. В гостині вже чекала красива вечеря, і вся родина сіла за стіл. Морквинка спробувала шматочок пирога, але зовсім не відчула його смаку. А можна меду? <coughs> Їсти треба мовчки. Усе має бути ідеальним. Морквинка мовчки вечеряла і згадувала бабусину випічку. Інколи вона робила для неї сніжки пиріжки. Вони часто підгорали і були не ідеальні, але дуже смачні і веселі. Після вечері морквинка пішла до дитячої. Братики тримали в руках новенькі хупі-пупі. Трісни мій корінець! І для мене є? Ну, звісно. Морквинка зраділа, що нарешті пограє цією іграшкою. Вона почала вигадувати цікаві ігри з нею. Ти що таке робиш? Ти неправильно граєш. Он, візьми на столі посібник з ідеальної гри. І брати, як заморожені, просто ідеально грали з хупі-пупі. З кожним днем морквинка все більше почувалась не на своєму місці. Вона мала ідеальну родину, але не відчувала себе як вдома. Інстаграмні сніданки, ідеальні ігри і навіть вечірні обійми снігової мами були аж занадто ідеальними, але холодними. Здається, морквинка і сама почала замерзати. Одного дня у сніговому саду морквинка натрапила на крижані скульптури. Вони були схожі на справжніх дітей. А ви хто? Я вже не знаю. Пам'ятаю тільки, що колись мої батьки Розлучилися. А я хотіла родину, як у всіх, і погодилася на пропозицію чаклуна. А мене всиновили. Але я думав, що це не справжня родина. І теж захотів ідеальну. І замерз. Морквинка відчувала, що теж перетворюється на кригу. Щоб хоч трішки зігрітись, вона дістала з рюкзака рукавички. Це зв'язала моя бабуся. Морквинка згадала, як бабуся сміялася з її жартів, як учила готувати сніжки-пиріжки, як водила в парк. Ці спогади були такими теплими. Морквинка почала зігріватися від них і навіть відчула запах запашних сніжків пиріжків. Аж раптом прокинулася у своєму ліжку. Це був сон! Свята морква, як я злякалася! Морквинка зістрибнула з ліжка і побігла на кухню на запах свіжої бабусиної випічки. Бабусю, я так тебе люблю. Поруч з тобою я вдома. А я тебе люблю, руденька. Бач, майже ідеальні вийшли пиріжки. Йой, бабусю, вони завжди в тебе ідеальні. Друзі, а ви зрозуміли, що найголовніше в родині – це коли тебе чують, коли про тебе турбуються. І можна бути зовсім не ідеальний. Ви були морквезними слухачами. Хрум-бум! І до нових зустрічей!